Доброго дня, діти! Сьогодні у нас знов заняття з математики. Сьогодні ми будемо проходити нову тему, але спочатку трішки пригадаємо, що ми вже з вами вивчили. Погляньте, будь ласка, на цю веселу гусінь та на кожному її кружечку зображена якась цифра. Але деякі цифри загубилися. Давайте допоможемо їй відновити їх, так? Погляньте, ось тут у нас має бути яка цифра? Так, три. Ось в цьому кружечку не вистачає якої цифри? Так, шість. А між сім'ю та десятью вісім та ще яка? Дев'ять. Молодці. А тепер давайте з вами разом порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І давайте назад тепер самостійно порахуйте, будь ласка. Молодці, дуже добре. Переходимо, діти, з вами до наступного завдання. Повторимо геометричні фігури, які ми вже з вами вивчили. Я називатиму вам фігуру, а ви її знаходите. Знайдіть, будь ласка, зелений п'ятикутник. Шукайте дуже уважно. Не переплутайте. Ось він, молодці. Наступним шукаємо помаранчевий чотирикутник. Уважно шукайте. Сподіваюся, всі знайшли його. Ось він, молодці. А зараз шукаємо жовтий овал. Ось він у нижньому куточку. А ще знайдіть, будь ласка, фіолетовий квадрат. Легко було впоратися. Так, ось він. І остання фігура, яку нам потрібно знайти, це помаранчевий трикутник. Всі швидко його відшукали, я сподіваюся. Молодці, діти. Сьогодні, діти, я хочу вас познайомити з новою темою – з кутами. Але спочатку пригадаємо геометричні фігури, які ми вже вивчили з вами. Це круг, це овал, молодці. Це трикутник, А це квадрат. А це в нас, діти, що? Прямокутник. А ось це п'ятикутник. Усі пригадали фігури? А тепер, діти, нагадайте мені, чи всі фігури мають кути? Вірно, овал та круг не мають кутів. А які фігури мають кути, назвіть мені. Так, трикутник, чотирикутники та п'ятикутник. Молодці. Знайомимось з нашими кутами. Перший кут, з яким ми познайомимось, називається прямим. В нього одна сторона йде рівно, як підлога, а інша стоїть прямо, як стіна, не нахиляючись ні вліво, ні вправо. Отож цей кут називають прямим. Запам'ятали? Наступний кут, діти, ми взяли у ту рівну стіну і трішечки нахилили її. Куточок тут вийшов гострим, можна вколотися, так? Тому його так і назвали гострий кут. І останній третій кут буде називатися тупий кут, тому що ми знову взяли ту стіну і нахилили, як диванчик. Ми ніби розклали диван. Кутика майже непомітно стало. Через це цей кут назвали тупий. Ще разочок нагадаю, є гострий кут, тупий кут та прямий кут. Молодці! І давайте ще разом повторимо назви. Гострий, тупий та прямий кут. Дуже добре. Поглянемо, де ж тут у нас гострий кут? Це відкриті ножиці. Також гострий кут зустрічається у олівця. Можна зустріти на ялиночці, на татових плоскогубцях, на маминій терці, на знаку дорожньому. Так, молодці. Розглянемо, де ж ми можемо зустріти тупий кут. Коли ми відкриваємо вікно. Ось тут у нас тупий кут. У дивана, бачите, ось тут, на пляжному ліжаку, Ще всі хлопці знають ось такий знак на автомобілі. Як він називається? Мерседес. Ось тут, бачите, теж тупий кут. А ще теж на дорожньому знакові стоп. Теж дорожній тупий кут. Тепер давайте подивимось, де зустрічається прямий кут. Прямий кут зустрічаємо на ігровому полі, так, футбольному. На книжці букварик, погляньте, теж є прямий кут. На дошці, на дорожньому знакові, ось тут теж прямий кут. І на коробці з іграшками, так? Тут є прямий кут. Діти, а як ви гадаєте, у їжака тут який кут? Вірно, гострий кут є. Так? А у котика який кут ми можемо побачити на хвостику? Так, прямий. А на вушках? А на вушках у котика гострі куті, кути. Дуже добре. А ще погляньте на ось такий. Як ви гадаєте, тут у нас який кут? Так, тупий, молодці. Діти, а домашнє завдання, будь ласка, і ви викладіть якусь фігуру, у якої буде прямий, гострий або тупий кут. До побачення, до нових зустрічей!